<laughs> Я окуляри зламав. Гай. Камера хитається, це у мене стрес. Тарм, ти знаєш, що робити? Я не знаю, що робити. <laughs> Скажи, будь ласка. Пішли, гном. Я тебе заберу з собою. Гном, спускайся. Полетів. Я щось точно не те роблю, я впевнений. Можливо, я навіть тут і не маю сидіти. Я не розумію, але гном на мене злий, походу. Вже закинути навіть не можу. Я хочу померти. Засуджую. Боже, що мені робити? Там. О, там чиїсь ноги, до речі. Прикольно впасти. Та й тут впасти. А куди мені падати? Треба падати. Сонечко встало, good morning. Ну, трошки не туди. Я люблю дощик. Там чел ходить. Пішли за ним. Я б за ним не ходив. Та я б теж за ним не ходив, типу. У мене вибору нема. А, це туалет. Доставка туалетного паперу? Тепер я зрозумів. Не туди доставка поїхала. Все, туалет без світла залишили. Блекаути. Економимо. А що нам в туалет іти? Прекрасно, я повернувся. Що далі? Що зараз? Зараз виживемо. Я є. Швидкість. Чау. А де я? Куди? Тут у челів тихий час. Я теж хочу тихий час, я сьогодні не виспався. Що там відбувається? Я не знаю, там всі сплять, і той чел заходить, а я не сплю. Це як в дитсадку. Бачить, що ти не спиш, і все. Кірдик. А я кірдик не хочу. Чого вони чорні? <laughs> Намалювали. Пацан, де хавати? Ай. Дякую. Ом-ном-ном. Це от братан. Це от видно, блін. Братанчик, мені тебе шкода, у тебе більше нема хавки. І друзів нема. Ой. Ого, це паркур. Молодіжний вид спорту по гаражах. Зажигай давай. Свічку за упокій. Бо відчуваю, що ми зараз помремо не один раз. Куди йти?
Типу. А, нагору. Реально якийсь оздоровчий табір. По канатах лазимо, похавати дають. Раз в 3 дні. В принципі, мені подобається. Нащо звідси тікати? Я що. Під час розминки я ногою вдарив хлопцю мізинець, і він зламав собі мізинець. Тому я теж такий небезпечний. Гроза мізинчиків. Я такий. Мене боїться навіть тумбочка. Ану. Вийде, я так і знав. Це натяк? Ну добре, я людина проста. Позависаю трохи. Ух, нічого себе, зараз буде як Індіана Джонс просто. Я йду за гномом. Я довіряю гному. Гноми в цій історії — це гноми. Я <laughs> не знаю. Це гноми. Це якийсь сакральний тест на гномів. Всі гноми хороші. Вони добрі. Добрі гноми. Полетів. Можна я викину? <laughs> Воно димиться. О! В цей осколок вселилася душа. Я бачу у вас сутність гномика. А на що мені ключ? Що він мені дасть? А, я дурне. Коротше, туалетний папір тут явно одержимий, але це <laughs> ненормально. Мене цей туалетний папір лякає більше, ніж той дід сліпий. Мені ця мавпа не подобається. Можна її <laughs> зламаю. Що, зараз. Зараз я покажу майстерність. Оба! З першого разу. О боже, знову діарея. Хто ж знав, що та шаурма була зайвою? Не бійся. Все буде добре. Або не дуже. О, пацюки. Це типу мені кажуть, ось пацюк, іди їж. А я не хочу пацюка їсти. А у мене вибору нема. Всі пацюки будуть з'їдені.
Пацан, я тебе з'їм наступним. Насправді йому пощастило, що він в клітці. Ну нічого, повісимо ще трошки. Оце атракціони. Чел працює, він трохи гном, але заробляти на життя треба. Він шаурму робить. Я тепер знаю, чию шаурму на базарі я захавав. Тепер, коли буду купляти шаурму, буду уявляти його. Ну. Ні. Ні. Я нова шаурма. Піймали розбійника. Він буци в мене кидає. Вітарм, я дозволяю тобі обрати будь-яку пару. Скрудж Макдак заздрить, я тобі кажу. Ой-ой-ой. Вітарм, я ж не буквально казав обирати. До речі, можливо, дід просто закурити хоче. О, ні! Це мені підставу зробили. Хто цю мавпу туди всунув? Ага. Ні, ідея є. Ідея є. Ні. Дідок так-то прифігів. Нормально, все. Що таке? Сосиска. Сосиска. Ой-ой-ой. Мені щось це не подобається. Сосиска почала рухатися. Ці руки нічого не крали, коротше. Не знаю, чи то було м'ясо. Але зараз ми точно будемо їсти пацюка. Я прям відчуваю. Запах пацюка. Все, братанчик, ти попав. Опа, а мене нема. Підманула, підвела. Чел, ні. О, hell no. Я можу навіть щось дістати, якщо треба. На. Ебо, е, ево, е. А це туалет для закоханих людей. Добре, я не буду красти туалетний папер. Хоча ми можемо з неї сосиску зробити. Теж непогано, пішли. Я викраду у них весь туалетний папір і буду обмінювати його на сосиски. Слюньки потекли. Яка сосисочка. Ага, нам треба більше сосисок. Що, більше сосисок не буде? Все самому, все самому. Ні, щоб допомогти дитині сосиску зробити. Бажано не з дитини. Це ми кудись їдемо?
Ні. Капець ти. Нуб. ББ. Що, мене тут немає, йди гуляй. Дотягнувся. Капець. Це у нього руки то довгі. Зараз він зрозуміє, з ким він водиться. Мене не зловити. <laughs> Ні, ну мене там немає. Ні. ББ. Це було неприємно. Сосиска крутиться, хавка мутиться. Ох, ох, оце от вони товсті. Йоу. Це він хаває. Всосався в м'ясо. Пау! Ано, ано, там щось є. Я відчуваю це. О, це я! Це я! Мене не подали в розшук, мене подали в меню. Вау, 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 вау. Давай не треба. Давайте подумаємо, що він мене розцілував. Він такий. Опа. Батута краще не знайдеш. О, ні. У них закінчилась хавка. Вони хочуть добавки. Хе, що схавали? Ха. О, ні. А я казав, тобі треба було ковбасу брати і хавати. О, ковбаска. Погнав. Давайте так, я знаю, що зараз буде. Не зовсім ковбаска. Чому його? Звідки я знаю? Ковбаса, походу, не смачна. Блін, я чую, що вона за цими дверями. Я чую, як вона співає. Але вона, до речі, гарно співає. Ой, щось мені це не подобається. Ой, щось мені це не подобається. А давай не треба. Ну, тепер ми знаємо, що вона недобра. Вона випарувалась. Все, я не переплутав, що то за кімната. Зараз буде boss fight.
Потужно, потужно. Дивись, дивись. Дивись, яка ти гарна. Ти мені даш перепочити? Ні, вона. Все? Все. Перемозі бути. Ага, я голодний. Я йду на хават. Іди сюди, красапета. Зараз буде піруха на весь світ. Що таке? Боляче, да? Боляче. Як тобі? Отуди. Оце так я собі кабана зловив. Це так улов. Все, тепер я потужний. Я король цього світу. Що ж, а я тоді вже все. Дякую за перегляд. <laughs> Да, ББ.